Вітаю вас, друзі! Сьогодні на цьому відео ми з вами розберемо таку важливу тему, як а чи варто йти розвиватись в Інстаграм? Чи варто починати продавати свої послуги через Інстаграм саме? Чи варто проявлятись в Інстаграмі? Чи це є ваша площадка для розвитку, для заробітку? Це відео, напевно, для тих людей, дівчат, жінок, які хочуть почати розвиватись, хочуть почати вести блог, заробляти, у вас є вже якась експертність, та, ну, наприклад, я на прикладі буду розповідати, наприклад, у вас є там знання астролога, і ви бажаєте знайти клієнтів, а ви бажаєте заявити про себе, почати проявлятись, будувати особистий бренд. І ви шукаєте, а з чого саме почати? І ви чуєте, багато експертів, багато блогерів розповідають, як легко це можна зробити саме в Інстаграмі. І ось тут, перед тим, як ви вирішите, чи потрібно вам йти саме в Інстаграм, чи обрати інші площадки, а площадок багато, можна просувати через YouTube, через Telegram, через сарафанне радіо, через офлайн, ну, багато чого, це залежить від вас, це залежить від вашої ніші, так? І перед тим, як ви будете обирати, чи стоїть вам йти саме в Інстаграм, ви повинні знати деякі речі. Я зараз вас буду не відговорювати від Інстаграму, тому що я сама просуваюсь через Інстаграм, я вже 5 років веду Інстаграм, зараз почала новий блог, це мій блог, можете підписатись на нього, це нова сторінка, я тільки недавно почала його вести. Я вже розвиваюсь в Інстаграмі, я сказала, більше 5 років, до цього у мене був інтернет-магазин, саме в Інстаграмі, саме з нуля я дійшла до таких крутих результатів в Інстаграмі. Тому я це розповідаю для того, щоб ви розуміли, що так, Інстаграм працює, так, там в Інстаграмі можна продавати. Це дуже крута площадка для того, щоб розвивати свій особистий бренд, щоб проявлятися, заявляти про себе, щоб про вас дізналися люди. Для мене Інстаграм – це така собі сцена. В Інстаграмі можна пропрацювати дуже багато своїх страхів. Ну, наприклад, якщо ви боїтесь виступати на великій аудиторії, Інстаграм саме для вас. Так, там можна подолати цей страх тільки так. Або якщо ви боїтесь, що про вас скажуть люди, о, цей страх тільки так пропрацьовується саме в Інстаграмі, бо це мої колись були страхи, і саме за допомогою сторіс Інстаграму я пропрацювала ці страхи. Тобто, я хочу наголосити, що так, Інстаграм – це дуже крута площадка для того, щоб заявити про себе, щоб розвивати свій особистий бренд, для того, щоб продавати. Але перед тим, як ви все ж приймете рішення, що ви йдете в Інстаграм, ви повинні знати такі речі. Про них мало хто говорить, про ці речі. І перша така, ну, дуже важлива реч, дуже важливий фактор, який ви повинні усвідомлювати. В Інстаграмі потрібно показувати себе. Потрібно проявляти свою індивідуальність. Тобто просто вийти в Інстаграмі і розповідати, ну, на ваші експертні теми, наприклад, ви астролог, да, і думаєте, що в Інстаграмі можна розповідати тільки про астрологію. Ні. Так вже не працює в Інстаграмі. Ну, скажімо так, у більшості випадків. Так, є виключення, коли людина розповідає тільки експертність, у неї є продажі. Так, таке також є в Інстаграмі. Але зараз це, ну, дуже важко так просуватися. Інстаграм – це про вже таку, про особистість людини, не тільки про експертність. Тому ви повинні розуміти, якщо ви готові, тут дуже уважно, якщо ви готові виходити в сторіс, тобто отак от вийти, поговорити, зняти так балакучу голову, як ми називаємо, так, отак от, ви знаєте, зняти, поговорити з людьми. Якщо ви готові показувати себе, якщо ви готові показувати своє життя, це дуже важливо, тому що є декілька видів контенту в Інстаграмі, які зараз дуже важливо показувати. Це експертний, так, продаючий і особистий. Саме через особистий контент і формується лояльність людей до вас. Саме через особистий контент будуються ці відносини з вашими підписниками. Саме на такий контент більшість людей підписуються на вас, а потім уже у вас купують. А тому про особистість треба зараз розповідати в Інстаграмі. Ну, інакше просто неможливо в Інстаграмі. Я не говорю про те, щоб... <clears throat> Вибачте. Я не говорю про те, щоб показувати все своє особисте життя. Ні, я не про це. Я також у своєму блозі, наприклад, про особисте життя не розповідаю. Але ви на старті повинні розуміти, які теми ви готові розкривати в Інстаграмі саме про себе. Я зараз не про експертність. Прямо треба виписати, що так, я готова розповідати таку, таку, таку тему. Ну, наприклад, в моєму блозі я розповідаю, як я зараз вивчаю астрологію, як я вивчаю матрицю долі, як ці знання змінюють мене, як я борюсь зі своїми страхами, за своїми якусь там невпевненістю. Так, я показую іноді в своєму блозі про своїх батьків. Не часто, але іноді я показую. І моя аудиторія в контексті того, що там мої батьки там виїжджали, наприклад, в Молдавію, а також було 4 прильоти у їх будинок. Так, оце люди знають. А також періодом я показую мої зустрічі з подругами, і мої прогулянки кожного ранку я гуляю. Ось такі моменти я показую. Іноді показую особисте життя, ну дуже-дуже рідко. Тобто я хочу наголосити на тому, що не обов'язково показувати все своє життя. Ні, ну ви обов'язково повинні бути готові, що в інстаграмі ви повинні бути розповідати про себе, наприклад, про свої хобі, про свої інтереси, про щось, те, що у вас відбувається у житті. Люди люблять дивитися якусь таку серіальність, люблять дивитися, до чого ви йдете і ваш шлях. І це дуже важливо. Саме це привертає увагу людей, саме це, за цим критерієм люди іноді навіть купують, тому що деякі люди купують не за кейсами і результатами експерта, а купують, який експерт, яка людина, які у нього цінності, які методи, який підхід і так далі. Тому, ще раз наголошую, якщо ви вирішили йти в Інстаграм, ви повинні бути готові показувати себе, показувати своє життя, виходити у прямі ефіри, виходити у сторіс. Якщо ви подумаєте на це не готові, ну категорично не готові, значить, це не ваша площадка, тому що вам буде дуже-дуже важко, будете постійно вигорати, у вас постійно немає буде настрою, тому що без цього результату не буде. Або дуже низький результат, або дуже-дуже довго до нього йти, до цього результату. Тому дуже важливо це усвідомлювати. А ще таке питання, знаєте, можливо, от у мене така була ситуація, коли я розуміла, що мені це складно показувати себе, виходити на большую аудиторію, велику аудиторію, так, але я хотіла це пропрацювати. Тобто в мене було бажання. Так, у мене був дуже великий страх, але у мене було бажання це пропрацювати. Тоді вам обов'язково треба йти в Інстаграм. Тільки через практику, тільки коли ви будете йти в ці страхи, робити, ви подолаєте цей страх. Тому тут обов'язково. А є люди, і це нормально, це абсолютно нормально, коли не потрібна мені ця публічність, не хочу я показувати себе, не можу і не хочу, і не хочу це пропрацьовувати. І це нормально. Тоді просто задумайтесь, а навіщо вам тоді в Інстаграмі? Тоді шукайте інші площадки, наприклад, YouTube.
В Ютубі тут експертність. Якщо ви готові так от знімати відео, но говорити тільки про експертність, ідіть в Ютуб. Починайте з Ютубу, починайте з Телеграм-каналу, можливо. Ну, багато є стратегій, як розвиватися. Скажу, це залежить від вашої ніші. Оце перше, на що я хотіла наголосити, чи готові ви так от проявлятися і бути постійно у кадрі. Другий пункт, який ви повинні усвідомити, він також дуже важливий, але я його поставила на друге місце. І це те, що ви повинні розуміти, якщо ви йдете в Інстаграм з метою заробляти гроші, з метою продавати, наприклад, свої послуги, свої продукти, ви повинні розуміти, Інстаграм – це бізнес. Це бізнес, це ваша робота, якою треба приділяти час. Обов'язково. А на старті, ну, вас буде займати десь там 3-4 години, так точно. Тому ви повинні усвідомлювати, що ви повинні планувати час на ведення блогу. Якщо ви не будете планувати свій час, а так, сьогодні щось зроблю, там через тиждень ще щось зроблю, у вас не буде результату. Так, Інстаграм – це про регулярні дії. Так, там можна брати також вихідні, не треба там кожного прям дня щось робити, але це про регулярні дії. Тому ви повинні усвідомлювати, що у вас повинен бути час саме на працю в Інстаграмі, на створення контенту, на продумування стратегії. Я вже веду блог, я вам казала, більше 5 років, тобто я в Інстаграмі вже багато <laughs> часу, вже і в продажах більше 5 років, в маркетингу також. Але я зараз, чесно вам скажу, я планую 2 години на день 2 години для створення контенту. Це щоб придумати стратегію, придумати контент, зняти його, змонтувати этот контент. Так, я 2 години планую. Так, іноді це набагато швидше у мене проходить, так. Но взагалі я планую 2 години. Тому ви повинні усвідомлювати, що якщо ви йдете працювати в Інстаграм, ви бажаєте там заробляти гроші, ви відноситесь до Інстаграму саме як до бізнесу, як до роботи, а не як подивитись картинки і щось там викласти. Ні. Ви повинні мати час на працю в Інстаграмі. І другий пункт, і третій пункт, який я хотіла також розглянути у цьому відео. Якщо ви думаєте про Інстаграм, я рекомендую, це моя така рекомендація, це не обов'язково, але моя рекомендація, щоб ви це розуміли. Якщо ви тільки починаєте в Інстаграмі, не треба брати одразу там SMM-спеціаліста або якусь людину, яка буде за вас все робити в Інстаграмі. Ні. Спочатку ви повинні самі навчитись вести блог, навчитись знімати сторіс, навчити робити рілси. І тільки потім ви можете вже це делегувати. Це дуже важливо на старті навчитися самому. Тому не викидайте, не витрачайте грошей на SMM-спеціалістів на початку шляху. Потім обов'язково треба делегувати. Коли вже мої клієнти йдуть в масштаб, масштабуються, так, вже знають самі, як це робити в Інстаграмі і хочуть там збільшити свої доходи, так, обов'язково треба йти в делегування. Ну, без цього неможливо масштабуватися. Але це відео для тих, хто тільки хоче почати вести Інстаграм, тому я наголошую, що я рекомендую почати самостійно. І якщо ви тільки починаєте Інстаграм, я вважаю, ну, це моя особиста думка, що можна починати з курсів. Не треба йти там у якесь таке наставництво. Можна йти в наставництво, але можна почати з курсів, тому що вам треба зрозуміти, як технічно працює Інстаграм, да? На які кнопочки натискати, щоб завантажити там Reels, завантажити там Stories, як це взагалі працює, як взагалі працюють алгоритми. Тобто така технічна базова інформація, і таку технічну базову інформацію, ну, не дають наставництво. Наставництво, коли вже будують стратегії, да, вже там будують продажі, як набрати підписників, ну, кожного своя мета. Це вже про наставництво. А от саме на таких от базових курсах і дається така інформація, яка вам потрібна спочатку. Я от зараз також планую, напевно, у березні, ну, може, у квітні, ну, скоріше всього, у березні буде такі міні-курсики, да? Що таке взагалі алгоритми Інстаграм, як вони працюють, щоб ви розуміли, як працює взагалі Інстаграм, як показує дописи чи рілси Інстаграм людям. Якщо ви не в темі і ще не працюєте в Інстаграмі, я бачу, мої там друзі, да, вважають, що якщо виклав Reels і всі підписники бачать цей Reels. Ні, взагалі не так працює Інстаграм. Тому вам почати з цього треба. Я алгоритми Інстаграму, а які кнопочки натиснути. І от у мене будуть такі три міні-курси, я планую зробити про алгоритми Інстаграм, про технічне налаштування вашого аккаунту. Другий міні-курс такий буде про як упакувати аккаунт, що написати там в шапці профілю, що там в актуальних, такі для новачка. Вот. І як вести сторіс. Я знаю, що одна із більших проблем у початківців саме зі сторісами. Тому що треба вийти, треба сказати щось на камеру, треба їх правильно зробити. І це страхи, це робота навіть з мисленням більше, ніж маркетингове якесь направлення.
Тому я також хочу зняти такі міні-курси. Ну, це в планах, поки що немає. Якщо що, підписуйтесь на мій інстаграм, ви будете дізнаватись першими, коли вони вийдуть. Вони будуть дуже по доступною ціною. Отже, третій пункт, який ми з вами розглядали, наголошую на тому, що якщо ви тільки починаєте, не треба брати якихось експертів, питайтесь робити самостійно. Починайте з основ, з бази, як працює саме Інстаграм. І потім вже можна делегувати. Ось три <clears throat> такі факти я хотіла вам розповісти у цьому відео, щоб ви зрозуміли, чи треба вам йти в Інстаграм, чи ні. Чи краще обрати іншу площадку. Але ще раз наголошую на тому, що дійсно Інстаграм – це крута площадка. Вона, якщо брати функціонал, я зараз про функціонал, вона дуже легка по функціоналу. А якщо порівнювати, наприклад, з Фейсбуком, <laughs> то в Фейсбуці я сама там нічого не розумію. Хоча колись починала з Фейсбука, у мене там була сторінка на 50 тисяч людей. Колись її потім забанили. Це була трагедія для мене. Але це інша історія. Вот, так от, Фейсбук – це дуже складно. А Інстаграм по налаштуванню, ну, дуже легкий, дуже легкий. Але в Інстаграмі треба працювати. Тобто, якщо ви вирішили працювати через Інстаграм, налаштовуйтесь на працю, на працю. Там треба працювати, там треба регулярно робити. І бути готовим, що у вас не вийде з першого разу. <laughs> Оце треба бути готовим. Так, дійсно, може, вам все ж таки повезе, у вас там з першого разу вистрілить рілс там, чи допис, чи щось таке. Але в Інстаграмі треба регулярність, треба зробити дії, щоб був результат. Ну, на цьому все. В цьому відео те, що я вам хотіла розповісти. Це моє таке перше відео на YouTube, таке довге відео. Вот, я планую записувати далі відео, а мені дуже сподобалось. І наступні теми також будуть для новачків, як почати вести Інстаграм, да? Можу поговорити з вами не тільки про маркетинг, не тільки там на проведення блогу, а також про мислення, про астрологію, наприклад, бо мене дуже цікаві ці теми. Я працюю постійно над собою, з коучем, вивчаю ці теми. Можемо поговорити. До речі, на цьому каналі я планую не тільки маркетинг, а також розглядати теми про астрологію і матрицю долі, тому що я це вивчаю.
Я це застосовую у своїх стратегіях. Я це знання астрології, розбір натальної карти та розбір матриці долі застосовую із працями своїми клієнтами. Ті, хто хотять, так, не всі вірять в це, тому я не нав'язую, але деякі мої клієнти дуже цікавляться цими темами. І тому ми дивимося їх матрицю, дивимося їх натальну карту і потім будуємо стратегію просування в Інстаграмі, тому що там багато є відповідей. Тому цей канал буде про маркетинг, про ведення блогу, про особистий бренд, про продажі, а також про астрологію, езотерику, матриці долі і як це все об'єднати, щоб заробляти, проявлятись і просто кайфувати від життя. До нових зустрічей!